Привіт! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко і хоче, щоб ми допомогли йому виконати завдання.
Відгадайте цю комашку. Пурхає метелик, дзижчить комар, жужить муха, збирає мед бджола, жалить оса, повзає гусінь. Молодці! Наступне завдання: потрібно підібрати слово. Казки живуть у книгах. Золоте яєчко знесла курочка. Колобка спекла баба. Журавель запросив у гості лисичку. Ріпку посадив дід. Зайчика з хати вигнала коза дереза. Півник у дворі знайшов колосок. Молодці! Наступне завдання: нам пропонують пограти гру один багато. Наприклад, мураха — багато мурах. Тюльпан — багато тюльпанів. Стіл — багато столів. Кіт — багато котів. Будинок — багато будинків. Дерево — багато дерев. Наступна гра: нам потрібно назвати навпаки: білий, чорний, веселий, сумний, гарячий, холодний, зима, літо, важкий, легкий, добрий, злий, чистий, Брудний. Наступне завдання: нам потрібно узагальнюючим словом назвати. Тюльпани, маки, нарциси – це квіти. Яблуня, груша, слива – це плодові дерева. Малина, смородина, агрус – це кущі. Заєць, лисиця, вовк – це дикі тварини. Корова, свиня, собака – це свійські тварини. Огірок, морква, картопля – це овочі. Апельсини, банани, ківі – це фрукти. Наступне завдання: нам потрібно відтворити звуки. Звук трави. Як трава шелестить? Ш. Як пищить комар? З. Як співає зозуля? Ку-ку, ку-ку. Як співає соловейко? Тьох, тьох, тьох. Як стукає дятлик? Тук, тук, тук. Молодці! Наступне завдання: Незнайко просить, щоб ми йому розповіли про ведмедя. Яке хутро у ведмедя? Коричневе, тепле, густе. Які лапи у нього? Великі, товсті, клишоногі. Що у ведмедя на голові, мордочці? На голові у нього великі заокруглені вуха, а на мордочці невеликі очі, ніс. Як ви думаєте, який ведмідь за характером? Добрий, веселий. Що любить їсти ведмідь? Мед, малину. А ведмідь – це дика чи свійська тварина? Так, це дика тварина. А ось лисичка також хоче, щоб ви склали розповідь про неї самостійно. А зараз послухайте оповідання «Два їжаки». Діти гуляли в лісі. Хлопці знайшли їжака. Діти принесли їжачка додому. Вони дали їжачку молока. Їжачок став пити молоко. Де гуляли діти? Кого вони знайшли? Куди діти віднесли їжачка? Чим вони його пригостили? Що він став робити з молоком? Молодці! Незнайко дякує вам за допомогу. До нових зустрічей!